Ранок вдома триває. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до нашого ефіру.
На календарі п'ятниця, шістнадцяте вересня, і попереду вихідні, і вже зараз варто подумати, куди та на що можна витратити свій вільний час.
Та, звісно, на що на відпочинок. На відпочинок і перегляд фільмів на нашому телеканалі.
Е, звичайно, якщо є така можливість. А от відрекомендує справді хороше кіно наш журналіст Дмитро Слівний. Діма, привіт, доброго ранку.
Да, доброго ранку, друзі.
Доброго ранку. Слухаємо тебе уважно.
Слухаємо.
Дійсно, вихідні нас чекають три фільми на будь-який смак.
Так.
Почнемо ми у суботу з життєвої комедії «Припутні». А, показувати ми її будемо у тринадцять тридцять, якщо я пам'ятаю вірно. Ну що ж, це робота від Аркадія Непиталюка. Колись ми, може, хтось бачив п'єсу «Припутні», і було знято кіно по мотивами. Це, ну, як назвали її автори, життєва комедія, але смішного насправді там мало, а більше трагічного. Так ось, життєва комедія про глухе українське село. Якщо ви впевнені, що українське село – це колиска української духовності, то вам буде важко дивитися цей фільм. Бо від суржику та матюків там вуха в'януть.
М.
<laughs> Це, да, да, так і є, так і є. Це історія про, ну, до, це історія одного дня, коли базарна торговка Свєтка зі своєю донькою вирушає до своєї бабусі у глухе село Чернігівської області під назвою Припутні, щоб прибратися на цвинтарі. Це традиція кожного року, вони туди їздять. А що з цього вийшло, ми подивимося. Зараз буде коротенький відривочок. М?
Там п'ятнадцять могил, мамо, цілий лан.
Не п'ятнадцять, а дванадцять, знає вона. За вами моя тринадцята буде.
Ой, з твоїм характером ти ще нас усіх зо світу поживаєш.
Ой, прикуси свого дурного язика.
А це, між прочим, не я перша почала про могили виражатися.
Виражаться. Я знаю, що ті могили вам не нужні.
М, заінтриговані. Я думаю, що глядачі вже в передчутті. Е, Хто не бачив, обов'язково подивіться. Хоча, е, знаєте, в прокаті стрічка «Припутні» вже, здається, кілька років.
Так, але на телеекрані ми її будемо бачити вперше. Ну, що мені хочеться сказати? Режисер Аркадій Непиталюк дещо ввів нас, глядачів, в оману, назвавши кіно комедією, життєвою комедією, ну, мабуть, для того, щоб більше людей до неї прийшло.
Угу.
Але м- смішного тут мало, більше трагічного. Бо це фільм про, по-перше, несвободу, про е, спотворені людські стосунки е, з спокойвічними забобонами, що люди скажуть, е, про відсутність вибору та про жорстке життя сьогодення у маленьких е, українських селах. Так що я думаю, що вам буде цікаво це дивитися і, по-перше, щоб задати собі питання, а як живу я? Для чого живу я? А, і взагалі, що твориться з нами, ну, з нашими стосунками? І що твориться з нашою культурою?
Так.
Е, подивіться, буде цікаво, буде цікаво. Але я не впевнений, що е, Ну, всі залишаться у захваті від цього фільму. Місцями він може бути навіть скандальний, і дехто скаже, боже, як таке можна взагалі показувати по телевізору? Подивіться.
Що ще буде?
Мені здається, це навпаки прекрасно. Скандали тільки, знаєш, е, розпалюють е, інтерес подивитися, тим паче це українське кіно. І я думаю, що зараз попит на все українське, він е, просто зашкалює.
Да, але це не Україна з вишневими садками та білими хатами, щоб ви були готові.
Добре. Що на нас ще чекає?
Так. О, два доми, рівноповажні й славні, в Вероні красні місця наших днів, знов починають свої чвари давні, чужою кров'ю кроплять розлад свій. А ну, чиї слова?
Ромео Джульєтта?
Тараса Шевченка, Шекспіра це слова. Ну що, м- велике кіно шістдесят восьмого року, як я вже казав, від італійця Франко Дзефіреллі. Це одна з найкращих, визнана критиками світових екранізацій Ромео і Джульєти.
М.
Як я вже казав, шістдесят восьмий рік, режисер італієць Франко Дзефіреллі, дуже крутий чувак. І він до цього багато що зробив.
Та.
І це перша екранізація, де герої, тобто Ромео і Джульєта, дійсно, ну, можливо, трошки старше за реальних прототипів. прототипів. Ромео зіграв Леонард Уайтінг, йому сімнадцять, а Джульєту зіграла Олівія Хассі, їй шістнадцять років. І за цю роль, до речі, вона отримала «Золотий глобус».
М.
Глобуса, ну, будь-кому не дають.
Сто відсотків.
Так, давайте подивимося маленький уривочок.
Предивно почалась любов моя, що маю ворога любити я.
Да, ви бачите, що це дуже яскравий фільм з багатою масовкою і без жодних спецефектів. Тобто все зіграно, як воно є. І це був акторський дебют і для Ромео, і для Джульєти. До речі, після прем'єри фільму, якщо я не пам'ятаю, у газеті, у, якщо я не помиляюсь, у газеті «Сан» була стаття, де, ну, жорстко розкритикували, мовляв, чому на широкому екрані показують голих дітей. Бо там є дійсно сцена після першої брачної ночі, де Ромео і Джульєта, в чому мама їх на світ породила. А на що італієць відповів, що, ну, хлопці, а ви коли ходите до музею, там, до Лувру, і ви бачите оголених жінок на картинах, ви теж відвертаєте від неї голову свою? Да. Так що фільм, як то кажуть, трушний. Фільм цікавий драматургічно, шикарні костюми. Я, я, я думаю, взагалі, якщо ви, ну, бажаєте отримати якусь кінобазу і подивитися, як це було колись, а не зараз.
М.
Бо зараз трошки інше, і сценарій інший, да, і темпи інші, і актори інші.
Ну, все осучаснюють, звичайно.
Е, то ви маєте подивитися «Ромео і Джульєтту». Я думаю, ви отримаєте масу задоволення. Дійсно. І це оригінальний шекспірівський текст, просто зроблений у Голлівуді.
Підписуюсь під кожним словом, дивилася свого часу, надихалася і дійсно отримала море задоволення. Наступне кіно.
Е, Наступне кіно – це психологічна драма від режисера Джері е, Закса дев'яносто шостого року випуску з юним Леонардо Ді Капріо, е, молодою Меріл Стріп, а також ви побачите там е, Дайана Кітона та Роберта Де Ніро. Ну, тільки оці прізвища взагалі-то є привід для того, щоб подивитися це кіно. Да.
Розкішний акторський склад.
Да. Е, Це психолог... ну, це сімейна історія про сімейні стосунки. І, мовляв, нема тут нічого нового. Але воно так класно зіграно. Це приклад кіно, де режисер, ну, не заважає акторам грати свої ролі, що це було для мене персонально дуже великим задоволенням. Давайте отривочок.
І чому ти вирішила, що у мене не було планів? Та ти просто. Ну, давай, скажи вже. Ти казала це безліч разів відтоді, як я приїхала сюди.
Облиш її! Нащо ти кричиш на неї?
Основа, основа фільму – це стосунки всередині родини. Ми маємо дві сестри, повна дзеркальна протилежність одна одної.
Мгм.
Одна сестра така домашня, всього боїться і піклується за батьком, який вже сам не може себе обслуговувати. А друга сестра двадцять років взагалі пропала, нікому не дзвонила, у неї свої проблеми, у неї двоє дітей, причому стосунки з дітьми дуже важкі, старший син ледь не спалив власного будинку, від чого він, він ходить до психіатра. Але м, так трапилося, що от ця сестра, яка дивилася, дивилася, її звати Бесі, дивилася за батьком, це хворіє на рак. Вона, ну, в неї знайшли рак, а, а, і що? І просить про допомогу. І ось навколо хворіючого батька, навколо усіх проблем і вирішується сімейний конфлікт. І ось ця кімната Марвіна, вона так метафорично об'єднала, об'єднала цю сім'ю. І це кіно не трагічне, дивитися його легко, іноді навіть смішно. І режисер нам нічого не нав'язує. Він просто пропонує нам подивитися на нашу сім'ю, на наші стосунки, може, трошки з іншого боку. Кіно добре, я і вам дуже раджу. Меріл Стріп отримала «Золотий глобус», Дайан Кітон отримала «Оскар» за кращу жіночу роль, а Леонардо Ді Капріо, він просто крутий. І зараз я розумію, чому він так вибірково знімається, бо у свої, ну, усі свої найкращі роботи він зробив ще, коли ми здавали екзамени у десятому класі. Так що... Да.
Дякуємо.
Дякуємо, Дімо. Дякую тобі за такі е, потрібні рекомендації. Дійсно, зараз дуже важливо бодай трішечки відволікатися від реальності. Ну а ми продовжуємо кінотему розповіддю про довгоочікуваний історичний серіал.
Так, це який?
«Дім драконів», звісно.
І в якому ж всесвіті цей історичний серіал, Лілю?
У всесвіті «Гри престолів» певна річ для тих, хто в темі, наш наступний сюжет.